Усім привіт, з вами Міша, і ми продовжуємо свою гру під назвою Майнкрафт. Отож, сідайте позручніше, беріть чай, печиво і поїхали. Те відео минуле просто взяло і вилетіло, якщо ви пам'ятаєте. Ось так. У нас. І я закінчив тут. Але це я не буду виставляти, як це продовження, а продовжимо, це буде як друга частина. Першої частини ми так теж непогано розвелися. Ну, ладно, не розвелися, а ладно, не знаю, як це сказати. Так. Я це думаю, як мені камінь там добуть. Ну, я планую просто цю будівлю зламати, знести. Чи може поселитись тут? Та ні. Я хочу. Хоча, може і поселитись, щоб все було видно. Да. Я тут поселюсь. Ось цим залізо навіть. Так. Зараз скоро буде в мене комплект залізної. Скоро, скоро. Пів на голову. Ого, як в мене все помістилось. Да. Тут буде в мене склад. Бо сюди я не хочу. Опа. Це в мене скільки кульок цих згусток слизі. Скільки в мене, чи я взагалі аж шокований. Колоку. Хоча ні, я собі там поставлю колокольчик. І всі зразу побіжали по домах. Йо-моє, я чуть міг померти щойно. Ну, залазимо наверх. Так, тут ліжко став. А ну. Давайте не тут, а ось тут. Мене не будуть чіпати слимаки.
Так. Мама. І тут ще 5. Давайте на вході ось так, ось так, ось так, ось так. Зробимо. Я на те. Почекай. Ну, якось так. Спати можна? Ні. Сподіваюсь, того не маєш? Мені казалося, що то фантом, типу. Дракону фантом. Думаю. Тоді був мене убив. Ну зараз я ще нікого не бачу на горизонті своєму. Ладно, спать можна є. Все. Мені штани треба. Щоб не голим ходити. Ладно. На частинку ще не вистачає. А що треба зробити? По залізу. Ось що. Вбити. Ну це прийдеться йти по новій села. В нове села. Виходить. Щоб ось знайти. Ну ладно, так, давайте спочатку про хороше. Так, почекайте. Чесно, я не зумію. А тут і немає. Є. Да, немає, понятно. Ну, вбиватиму. Селяни? Ламаємо, вбиваємо.
Скільки? 7. Ну це начебто на штани мені вистачить. Мені ще потрібно ще одне відро. Ха, рівно. Є. Все, я пішов на інше село. Ну, їжі так собі, але все, я побіг в інше село. Але потім я повернуся в це село. Бо мені не буде часу, бо немає сенсу буде там залишатись. Бо я тут розвився. Корови ось стоять. Ми в пошуках нового села. Що? Я маю. Село в мене там. Та інше село. О, нарешті. А моє там. Побіжимо потім. І тут що? Та ну. Я вже думаю, що я зрадів. Я вже зрадів новому селищу. Але тут немає кузні, чи як воно там взагалі по-українськи.
Ні, ну хоча б їжа є. Ой, і ще ізумруда. Так, ізумруди, так. Так, почекайте. Почекайте. Синя, понятно. Та ё-моё! Ладно, я пішов назад. Потім, якщо що, то знайду інше село. Поки ще світло. Треба бігти назад додому. Назад додому. О, як тут багато цих великих. А я їх просто обходжу. Біжимо, біжимо. Давайте трішки ось так зробимо. Сподіваюсь, там же ж моє село, що я не загублюсь.
Все, біжимо далі. Да, ось моє село. Біжу, біжу. Ну, тобто тут залізо, ось тут, в моєму селі, це тільки големи. Перепригнув. Він більше ніколи не виросте. Я жартую. Да, це моє село. Я... О, морква. Де тут бібліотека? Що? Бистра перезарядка. Я хочу тебе на щось інше поторгувати. Ах, у мене книжки. Скільки? Ні, ну прокля. Щось те, що червоне, мені точно не потрібно. Книжку, будь ласка, запропонуй якусь мені. Тільки нормально. А не оце те, що ти продаєш. Та що ж це з тобою? Таке? Не Будемо шукати іншого селянина, який без професії, але це наступного дня. А зараз я йду Ну, поки що я нікого не бачу, що з монстрів.
Дрес-код. Поле чудес. Не, поле чудес я знаю, але дрес-код я не знаю навіть такого слова. Так, вибачте. Це в мене знову щось впало. Ось так. Пішов до іншого вже селянина наш. О, о, о! Ну стань, да. О, Даша! Це можна було б, наприклад, але тут вона нічим не до... Хоча з їжею то. Але вона аж 40 коштів коштує. Так, ану, добре. Фух. І щось зберись. І погнав. Да, я буду зараз робити просто дерева. Збиратись на ці 30 чи 40. 40. Так, почекай. Так. 40? А що в мене не вистачає? Палок, серйозно? Ну, давайте. Це 40 мінус 28 на 20, а 12. Треба мені все палець. Тут є смарагдів. Щоб що. І я так зможу, коли виросте щось, то на мотигу треба буде хорошо поставити. Все, думаю, вистачить цих всіх. Ага. Ну і палок робимо. Палиці. Почекай. По 32, наприклад. Я зроблю два стака. 4. 5. Це тільки 5 смарагдів. На. А це для чого? Не знаю. А для своїх палок.
Ну все. І далі я все це рубати буду. Давай. Так, я щось замовчався сьогодні. Так. Давайте. Назбирати треба. Опа, ого. Думаю, точно, що вже вистачить. А почекай, скільки в мене. Стаків палок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І ще запасом. Ну, зараз побачимо. Пам! Пам! Пам, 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 пам. Пам, пам, пам. Пам. Пам, пам. Пам, пам. Ой. Ой, та, я знаю, що ти. Да. Це селяни вам. Вони піднімають ціну. Скаже, і мені не вистачить.
От ж, нащо я вдарив його? Це тепер треба його врятувати якось. Пам! Ах ти ж ходю, на тобі. На тобі, на тобі. На тобі, на тобі. І тобі, і тобі, і тобі. Селян, відійди. Ні, ну хоча. Да, вистачить. Ось. Нарешті. І я до бібліотекаря біжу швидко, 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 швидко. Щоб забрати книжку на удачу. Що? Нарешті, а де він? Ось він. Ти ж продаєш удачу, да? Так. А що? Я не знаю, як мені. Почекай. Я їх начебто склав. Да, я їх склав. Фух. Удача, книжка моя. Да. Біжимо, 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 біжимо. Опа. Є, удача. Удача 3. Ой-ой-ой. Це хорошо буде. Я хочу це протестувати буде зараз. І ще якщо я знайду книжку лагодження, це взагалі джекпот буде. А на чому ж я ж його буду ставити? Цю удачу? Це мені потрібно стільки заліза. Ой, ё-моё. Треба робити ферму заліза, схоже. А мені впадло робити. Чи це? Чи... Ні, ні. Не те. Я не хочу просто робити. Ну це а цей буде потім бронник, якщо я не помиляюсь.
Ту-ту-ту-ту. Надо все викупувати, то він потім начебто щось діамантове буде продавати. Су. Ну, ладно. А так, наше відео відійшло до кінця. До кінця. Ось так. Складемо зараз всі свої речі, які мені не потрібні. Ось так. А з вами був Міша. Ось так. І всім до побачення.